Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати ще одним умовним оператором, що називається switch-case. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку, що таке оператор switch-case? Цей оператор, він дуже схожий на минулий оператор, тобто if-else, але різниця між switch-case та if-else полягає в тому, що за рахунок switch-case ви можете перевіряти якусь одну певну змінну на декілька різних значень, а в if-else ви можете відразу перевіряти багато різних змінних на безліч різних значень. Тобто switch-case, він такий більш універсальний, він підходить лише для перевірки однієї конкретної змінної на багато різних співпадінь. І от, наприклад, ми давайте з вами с- зараз створимо якусь змінну. Нехай ця змінна буде називатися як user input. І далі в цю змінну ми будемо отримувати якісь дані від користувача. Ми відразу все це конвертуємо і тут прописуємо з вами console readLine та отримуємо дані від користувача. Тепер ми прописуємо саму по собі конструкцію switch-case. Для початку прописується ключове слово switch, далі відкриваються круглі дужки, та в них ви вказуєте, яку конкретну змінну ви будете перевіряти. Не можна відразу перевіряти там дві або три змінних, е, лише одна конкретна змінна. Ну і я, наприклад, буду перевіряти таку змінну, як user input. Далі обов'язково нам потрібно прописати фігурні дужки. Та всередині цих дужок ми вже прописуємо е, різні кейси, е, тобто різні випадки на співпадіння. І от, щоб нам таке прописати, ми прописуємо ключове слово case, а далі ми просто вказуємо, на що ми е, якби перевіряємо, на яке співпадіння ми перевіряємо. От, наприклад, якщо в user input нехай буде встановлено таке число, як п'ять, тоді ми будемо виконувати код, який в нас буде починатися з двокрапки. І тут я особливо багато нічого прописувати не буду. Я, наприклад, пропишу лише те, що ми тут будемо виводити щось на екран. Наприклад, num is five. Ну і просто п'ять буду підставляти, наприклад. А також в кінці обов'язково дописати ще оператор break. Адже оператор break, він нам вказує, що ось на цьому моменті ось цей оператор, він якби закінчується. Тобто наразі в нас є switch case, де перевіряється лише одна єдина умова. І тут в нас виходить так, що якщо я зараз введу число п'ять, в нас оцей кейс, він спрацює і буде виконуватися код від двокрапки до слова break. Тут може бути безліч рядків коду, наразі в мене лише один рядок коду, але насправді ви тут можете прописати ще якісь умовні конструкції, тут ви можете створювати якісь змінні, ви можете отримувати дані від користувача і так далі. Я наразі просто лишу лише одну, лише один рядок коду. Ну і перш ніж все це запускати, ми давайте допишемо з вами додаткові кейси.
Тобто, наприклад, я буду е, перевіряти на значення п'ять, тоді я буду е, виводити ось такий текст. Е, Додатково, наприклад, буду перевіряти на значення сім, тоді буду виводити такий текст. І, можливо, пропишу тут ще декілька раз. Наприклад, буду перевіряти ще на таке значення, як п'ятнадцять, буду виводити це число, і, можливо, ще вісім буду також перевіряти і щось інше буду виводити на екран. Тепер все це ми можемо зберегти та запустити програму. І ви просто помітите. А, ну да, і у нас нічого на, на екран не виводиться, тобто зразу треба вводити дані. Е, і ви можете помітити, що в залежності від того, що я впишу, в залежності від цього в нас буде спрацьовувати певний кейс. Наприклад, with сім, це означає те, що перша умова вона виявилася некоректною, ну тобто в нас сім не дорівнює п'яти, тому оце все було проігноровано. Далі наступний кейс, він виявився вже коректним, тому в нас вивівся, ну, вірніше, спрацював оцей кусочок коду, і в нас було виведено на екран num is сім. А далі все інше воно вже автоматично було проігноровано, адже оцей кейс він вже спрацював. І тут ви можете задати питання, навіщо використовувати цей switch case, адже те саме можна прописати через if-else. Там ви також прописуєте просто if і кажете, що ви оцей user input перевіряєте на п'ять, потім інший дописуєте else if і перевіряєте на сім і так далі. Так, дійсно, ви можете не використовувати switch case, можете використовувати лише if-else. Ну, if else або ж else if, і ви отримуєте той самий результат. Switch case – це просто як альтернативна конструкція, за допомогою якої ви можете в більш зручному форматі перевіряти одну конкретну змінну на різні співпадіння. І тут один важливий момент, який потрібно відмітити. В оцих усіх операторах case ви можете завжди перевіряти лише на співпадіння. Тобто ми перевіряємо на співпадіння п'ятірки, сімірки, п'ятнадцяти або ж вісьми. І ми ніяк не можемо тут дописати, наприклад, що якщо в нас буде більше, ніж п'ять, то ми будемо виконувати це, а там якщо буде щось інше, то будемо виконувати інше. Ні, тут всі ці оператори, які ми раніше з вами вивчали, вони всі будуть у вас видавати помилки або ж взагалі не будуть просто працювати, тому ви їх тут не дописуєте. Switch case завжди перевіряє лише на рівність, на повне співпадіння. Ну і звісно, я зараз перевіряв тут число е, short, але можна е, працювати з іншими типами даних, такими як string, char, bool і так далі. Все це тут буде також коректно працювати. Ну і ще один момент, який варто відмітити, це те, що в такому switch case ви можете мати щось на кшталт оператора else. Єдине, він тут називається трохи інакше, і записується він в самому кінці. Цей оператор він називається default, тобто значення за замовченням. І тут ви можете прописати будь-який код, він у вас буде виконуватися у тому випадку, якщо всі до цього оператора case вони не спрацювали. Default не є обов'язковим, ви Ви його можете записувати лише за бажанням. Ну і, наприклад, зараз я його тут е, записав. І давайте, давайте я тут напишу щось на кшталт якраз default, і навіть так напишу default дорівнює else, бо це дійсно так, вони майже однакові. І, звісно, в кінці також потрібно дописати break, е, інакше цей оператор буде видавати помилку. Ну і знову ж таки, ми все це з вами запустимо. Давайте введемо тепер якесь інше число, наприклад, один, і ми, і ми помітимо, що дійсно оператор default він в нас спрацював, адже всі оці минулі кейси вони не підходили на співпадіння, а тому спрацював оператор default. Тобто в майбутньому ви завжди можете використовувати або if-else, або ж оператор switch-case. Switch-case просто варто використовувати в тих випадках, коли є одна єдина зміна, і вам потрібно її перевірити на безліч різних співпадінь. Ну що ж, на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимося пізніше. Бувайте!